Ну що, єфвв? Вже страшно від цих слів, вже хочеться піти ставити свічку в церкві за себе і за своїх колег по нещастю. Але вовк не є таким страшним, як його малюють. І я це зараз доведу. І давайте почнемо з того, що таке взагалі це єфвв з політології і міжнародних відносин. Кажучи, це фаховий іспит. Ну, або ж фахове випробування, кому як зручно. єфвв у нас складається з одного тесту, який містить у собі 140 запитань. Кількість часу, скільки займає у нас на проходження такого тесту, це 180 хвилин. Багато, мало, класно, погано. Це вже вирішувати вам. Сам ж іспит відбувається у вигляді комп'ютерних онлайн-тестів. Тому можете спокійно видихнути, заповнювати папірці нікому не доведеться. Відповідно ж, до програми тест складається з 6 блоків, а саме: історія політичних вчень, загальна теорія політики, політичні інструменти та процеси, теорія міжнародних відносин, зовнішня політика і світовий порядок та геополітика. Можливо, предметів багато, але як вже є. І тому, якщо ви хочете підготуватися до єфвв впевнено та ефективно, переходьте за посиланням у профілі і дізнавайтеся більше про наші курси.